Тим часом, як Житомир рясно засипає снігом, комунальники взялися засипати ями. Фото трамваю з асфальтною сумішшю в причепі на розі вулиць у середмісті Житомир.info надіслали читачі. Мовляв, погода якраз для цього. Згодом з'ясували, що це справа рук не дорожників, а трамвайно-тролейбусного управління. Його працівники таким чином здійснюють ремонтно-технічне обслуговування колій перед запуском трамваю, роз'яснює виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради Микола Єрмаков.
Враховуючи, що наші енергетики сказали, що є певні потужності для випуску міського електротранспорту, плануємо завтра вже розпочинати випуск, в тому числі і планується випуск трамваю. Вчора керівнику тролейбусного управління було поставлено завдання, щоб пройтися по колії, почистити десь все, щоб була безпечно завтра здійснений випуск трамваю. І те, що житомиряни зараз бачать, це якраз робота наших комунальних служб. Самі працівники утримання колії, вони здійснюють проїзд по всій колії, на якісь аварійні участки звертають увагу, здійснюють якісь поточні, ямковий, можливо, десь і ремонт, десь колію чистять, тому що щоб трамвай завтра зміг виїхати.
Наскільки ефективний такий огляд трамвайної колії, Микола Єрмаков відповідає, зобов'язані його провести, перш ніж запустити трамвай. Разом із тим каже, не виключає можливості проведення повторної перевірки колій вже за більш сприятливих погодних умов.
Працівники комунальних служб кажуть, що потрібно їх негайно ліквідувати, тобто така негода, вона не впливає на цей процес. Да, буде сприятлива погодна умова, вийдуть, вже зроблять більш професійно, для того, щоб ти безпечно проїхав трамвай, такі роботи потрібно виконувати.